Пройшло вже дуже багато часу з тих пір, коли я записав відео, яке стосувалося луцького готелю. А саме, їхали військові з фронту, проїхали кучу кілометрів, і їм ніде було переночувати. Так ось, вони зайшли в цей готель, і їм там відмовили. Сказали, ми вас не впустимо. Так ось, в тому відео, а в цьому я вже пояснюю, я хотів достукатися до всіх тих людей, які тримають такі комплекси, там готельні, там ресторанні, там чи ще інші якісь. Достукатися до вас і взагалом до всіх українців, які бачать військового. У вас должна бути, по-перше, повага до цієї людини, тому що ця людина вас охороняє двадцять чотири на сім. Вона вас охороняє ціною власного життя. А ви просто їм відмовляєте. Там якісь кафешки там, чи ще щось. Просто виганяєте, бо він погано виглядає, від його якийсь запах. Але ж ви, може, не розумієте, що якщо людина повертається з фронту, то йому хочеться швидше доїхати до своїх рідних. І в його немає часу там постиратися. Це стосується, в свій час було з Укрзалізницею, пам'ятаєте, да? Він просто летить додому, щоб побачити своїх рідних. І цією неповагою до військових ви просто, я не знаю, я вам ще раз повторюю, це єдине те, завдяки чому ви існуєте в своїй державі і розмовляєте цією мовою. Тож, будь ласка, віднесіться до всіх військових, яких ви бачите, з любов'ю. І пам'ятайте, якою ціною їм вдається тримати фронт. І допомагайте, допомагайте і допомагайте. Бережіть себе, всім козацького, слава Україні!